Усім привітки, друзі! Я до вас повернулася з новиночкою. Це Sofia Boom, і в мене для вас новиночка. Вона називається «Фото на різних пристроях». Це айфончик, деякі пакетики самоклейки, 4 пакетики самоклейки, ось такий планшет, ось такий інстекс, такий пакетик і ось такий. Я старалася над фото. Це різні фото або якісь збереження на пристроях. Ну, все, що може бути на пристроях у телефону, планшета, ну і на інстекс. Давайте обирати усі пакетики. Ну тож, погнали. Хотіла передати привіт Анастасія Колонтаєвська. А можна із колекції «Квіти по іменам» взяти синій пакетик колекції чи з Пушином, колекція «Вгадай пісню по емоджі», чорний пакетик. Давайте обирати такі пакетики, які попросила ця дівчинка. Ми закінчимо сьогодні дві колекції. Перша колекція – це Emoji Tolstoys і корейська їжа. Колекція «Котик чи» мене просили з пушином взяти. Ось цей. І з колекції «Квіти по іменам» синесенький такий, дуже простий. Колекція косметика. Давайте візьмемо сьогодні ось такий. І з колекції «Вгадай пісню по емоджі» з Клавдією Петрівною. І з новиночки давайте візьмемо сьогодні на рандом якийсь з цих пакетиків. Я закрию очі. І ось цей. Ось цей синій. Стільки пакетиків у нас сьогодні на розпаковочці. Ну що, погнали? Пісню ви вгадали. Це була пісня Хмар дощу. Це була пісня «Шумей вище хмар». Так, далі під номером може бути 5 або під номером 3. Зараз я обережно відкрию пакетик. Ну, в принципі, обережно. Хоча я і обережність це не сходиться. Так, і це зі сторіночки номер 1. Так, дуже цікава пісня. Скажу, що виконавець це дівчина. Я вам таку підказочку зробила. Так, ось така пісня. Пишіть ваші здогадки. Я не прийду нікому привітики, тому що багато було відповідей. Далі давайте почнемо з колекції Emotion Toys, закінчимо її сьогодні. У мене, на жаль, лампа перестає працювати, вже розряджається, тому буде трошки темніше відео. У нас на вулиці дуже жарко, може бути чутно посторонні шуми. Але я вибачаюся. Так, ось такий гарний, милесенький, малесенький такий котик. Далі колекція в нас іде квіти по іменам. Так, пакетик. Тут перфорація. Спрацювала. Для Ангеліни та Кароліни. Ні, для Каріни. Кароліни. У мене ім'я Кароліна застряло в голові. Ще два пакетика.
І ми закінчимо. Це такий букетик, він схожий на букетик із Telegram Premium. Може бути під номером 4, 6 або 9. І він під номером 9. Це розочка. Рози. Далі корейська їжа. Ми також сьогодні закінчимо цю колекцію. Дуже гарно фокусується. Відео буде, може, раз на тиждень або два. Ні, напевно, або раз на 2 тижні, або раз на тиждень. Так, це такий, типу, як. Це такий бутерброд, типу, солодкий. Він з полуничкою. Це з хлібу робиться. Ось така колекція. Ну, на жаль, ми з нею сьогодні попрощаємось. Далі збираємо бокс. Новинку зразу кажу, я оформляла дуже просто. Це не новиночка. Так, щось таке цікаве. Угу. Нам попалась така помада. Ось така, вона порвалася. Давайте сюди. Ось так. Далі колекція Котик Чі. Не знаю, де відкрити. Ух ти. Тут, ага, тут дві наклейки. Під номером 1. Так, відклеїмо. Ось так. І у нього ще попався корм. Нам ще корм попався. Такий котик. Дві наклейки тут. Ось так. Котик такий думає, з'їсти мені корм чи ні. Новинку я оформила ось так просто, тут 6 сторінок. Так, у нас іншот, тому ми маємо його десь приклеїти. Давайте десь на сторінці його приклеїмо. Ну, давайте хоча б ось тут. Я потім відклею і придумаю якусь вставочку. Я переклею, бо то під номером 3. Я переклею під номером 1. Ось така картиночка. Давайте зараз її приклеїмо. А сам іншот потім приклеїмо. Так. Ой, вибачаюсь. На жаль, на цьому все. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока.